Вітаннячко, пані та панове! Як ви гадаєте, що може бути спільного між розкрадачкою чоловічих сердець Ларою Крофт та доволі маленьким та недовго існуючим державним утворенням під назвою Карпатська Україна? Нічого? Помиляєтесь, їх пов'язує така невеличка, але доволі несподівана згадка в Rise of the Tomb Raider. Згадка ця дивна, бо за сюжетом Лара відвідує Сибір, Росію, і спостерігає за дикістю совітської культури навколо. Як туди потрапила Карпатська Україна, що існувала в 1938-1939 роках, і яку погубили наші не менш давні за Росію вороги з Мадярії? Давайте про все по порядку. Спершу розберемо невеличкий історичний екскурс, потім пояснимо цю великодку та і усе. Вмощуйтеся зручніше, ви в аномальному притулку, і доки на екрані ви бачите згадку наших улюблених спонсорів, які своїми донатами тримають на плаву цей канал, ми готуємо цікаву подорож в Закарпаття, яке стало найгарячішою точкою України напередодні Другої світової війни. Закарпаття на момент Першої світової війни належало до Австро-Угорської імперії, конкретніше саме до Королівства Угорщина. Це певним чином накладало свій відбиток на розвиток краю. Зокрема, відбувалася посилена мадяризація краю. Утиски національних меншин, репресії стосовно національної інтелігенції, бракувало національних шкіл для українців, грубо кажучи, мадяри робили із закарпатцями абсолютно те саме, що росіянці на східних теренах. Таке саме становище в нашому недокоролівстві мали словаки, румуни, хорвати, серби та інші нацменшини. Дивлячись на сьогоднішні події, зовсім не дивуєшся, чому Орбан такий використаний презерватив з реваншистськими ідеями та імперською політикою, як росіяни вважають Україну ісконно своєю, так і він бачить Закарпаття як свою історичну спадщину. І якби вони не були сковані ЄС та НАТО, в нас 100% було б два фронти. У 1918 році Австро-Угорщина розпадається. В Угорщині починаються різноманітні хаотичні процеси, починається громадянська війна. Національні меншини Угорського королівства відколюються, словаки йдуть у спілку з чехами, утворюють Чехословаччину, Румунія приєднує до себе території, заселені румунами, сербські землі приєднує Сербія, ну і так далі. Звісно, коли розпадаються імперії, українці завжди намагалися хоча б якось відновити свою незалежність. На території Закарпаття короткий час була влада Угорської Радянської Республіки, а потім починається наступ чехословацьких військ із заходу, а зі сходу румунських.
За цю територію йде змагання між Чехословаччиною та Румунією. Водночас в невеличкому селищі Ясенях проголошується Гуцульська республіка, створюють Народну раду свої збройні загони, виганяють угорських жандармів. 21 січня 1919 року у Хусті збирається Всенародний з'їзд, його ще називали Всезакарпатським. Представники різних громад, яких не зупинили угорські чи чехословацькі чиновники, і вони змогли доїхати. 420 делегатів проголосили, що мають на меті приєднатися до української держави, яка за Карпатами, себто до ЗУНР. Але слабкість ЗУНР не дозволила їм воз'єднатися із братами, бо інакше очевидно, що підтримка Гуцульської республіки автоматично дорівнювала війні з Угорщиною або Румунією. А вони і без того з поляками воюють. УНР також не могла надати підтримку, бо в цей час її роздирала війна із білогвардійцями, з красноармійцями та, власне, поляками. Усім заважала суверенна Україна. Закарпатці опинилися в скрутній ситуації, бо їм лишалося або йти на поклін до угорців, які їх всіма силами гнобили, або спробувати приєднатися до Чехословаччини, чиї війська вже увійшли до Закарпаття та радісно обіцяли українцям автономію. Ті повірили та увійшли до складу цього новоствореного об'єднання. Але ні для кого не секрет, що обіцяного 3 роки чекають. Закарпатці почекали дещо довше, від 1919 до 1938 року. Майже 20 років. Так само чекали й словаки. Чехи ж хитро маніпулювали внутрішніми політичними розбратами та потихеньку садила на керівні посади в Закарпаття та Словаччині виключно своїх. Прага гальмувала процес надання автономії, зокрема і через судетських німців, яких в міжвоєнній Чехословаччині було вдвічі більше за словаків. Пізніше це вильється їм з не найкращого боку. Чехи теж не особливо піклувалися про українців у сенсі збереження нашої національної ідентичності. З кінця 1920-х навіть ввели термін «Підкарпатська Русь», щоб не казати Закарпатська Україна чи Карпатська Україна. Але час невпинно наближався до 1938 року. Чехословаччина, спостерігаючи за процесами, що коються, як от аншлюс Австрії, трішечки замислилися. Угорщина відкинула мирні післявоєнні домовленості і стала нарощувати військовий потенціал. Польща постійно виказувала свої претензії на Тишинську Сілезію, а також на окремі райони на півночі Словаччини. Гітлер намагався сколихнути повстання судетських німців усередині країни. У повітрі, очевидно, пахло війною. Тим часом гаранти незалежності Велика Британія та Франція висловлювали лише глибоку стурбованість, але не поспішали робити дієвих кроків, щоб вгамувати апетити Гітлера, що з кожним днем зростали.
Зрештою, автономію таки надають, бо бачили в цьому спосіб врятувати країну, але дуже сумнівний. От тільки політика тримати постійний розбрат на Закарпатті зіграла проти Чехословаччини. Угрофільський табір хотів до Угорщини, русофільський бажав єдину Росію від Карпат до Камчатки, а з українським загравали німці. Перший автономний уряд очолив представник русофілів Андрій Бродій. Але вже за кілька тижнів його заарештували, з'ясувалося, що він платний агент угорської розвідки під псевдонімом Барталон. Іншого очільника русофілів Степана Фенцика викрили як агента польської розвідки, який за гроші працює для розпаду Чехословаччини, постійно висуваючи нахабні вимоги. 12 лютого 1939 року відбуваються перші вибори до місцевого парламенту Краєвого Сойму, де 92,4% отримає Українське національне об'єднання, хоча по факту краєвий уряд почав працювати ще з жовтня 38-го. Чехословацька влада просто гальмувала процес виборів. Але вибори ці були, певно, не надто демократичні. Після того, як Чехословаччина втратила частину території, щоб вгамувати апетити агресорів, в ній запровадили більш жорстокий політичний режим, де заборонили усі партії, окрім урядової. Так само і в автономії словацькій, усі, крім урядової партії словацької автономії. Закарпаття отримало таку партію, але з нею й автономією лише зараз. Але було запізно. 13 березня 1939 року Гітлер викликає керівника словацького уряду Йозефа Тісу і попереджає, або Словаччина проголошує незалежність, або він віддає Словаччину Угорщині. Тоді ж Гітлер таємно дав згоду Угорщині на окупацію Закарпаття. 14 березня він викликав до себе нового президента Чехословаччини Еміла Гаху і зажадав: або Чехія погоджується на німецький протекторат, або вони починають бомбардувати чеські міста і вводять армію. Врешті Гаха в ніч на 15 березня підписує документи, що Чехія просить протекторат. На цей час німецькі війська вже почали вторгнення. Словацький крайовий парламент терміново збирається 14 березня і проголошує незалежність, тому що у них був хоч якийсь вибір. Під впливом цих повідомлень Волошин 14 березня оголошує, що 15 березня він скликає Сейм для розгляду питання про незалежність. Він скликає Сейм в Хусті, який з осені став столицею автономного краю. Але вторгнення угорських військ вже починається 14 березня. Інша справа, що попервах проти угорців на Карпатській Україні воює Чехословацька армія і місцеві добровольці з Карпатської Січі, української парамілітарної організації.
15 березня стає відомо, що Словаччина незалежна, а чеські землі під протекторатом Німеччини. Тому чехословацька армія починає відходити без бою на території Словаччини чи Румунії. Відтак опір угорському 40-тисячному корпусу, який вдерся на Карпатську Україну без оголошення війни, чинили лише приблизно 2000 січовиків, які зуміли здобути зброю. 14 березня Сойм у Хусті оголошує незалежність. Цікаво, що Августин Волошин покладав великі сподівання на, як тоді називають в пресі Карпатської України, великого вождя Гітлера. Навіть ледь не першим, що він зробив для проголошення незалежності, звернувся до Третього рейху з проханням взяти новостворену державу під протекторат. Звісно, німці не розглядали Україну та її народ як самостійний чи такий, що заслуговує на підтримку. Тому від Гітлера прийшло цілком чітке та невдячне повідомлення. Не опирайтесь угорській окупації. Точніше, не від самого фюрера, а від німецького консула в Хусті. На що Михайло Колодзінський, член ОУН із штабу Карпатської Січі, відповів, що у лексиконі українського націоналіста немає слова «капітуляція». Але причини сподіватися на німців у Волошина були, бо ще до того вони проявляли чималу зацікавленість українцями, але радше в якості підконтрольних сепаратистських сил. Німецька преса уважно стежила за результатами виборів, навіть висловлювала скептицизм угорським критичним оцінкам законності таких виборів. Ходили чутки, що ідеолог нацизму Альфред Розенберг дуже цікавився ідеєю перетворити Підкарпатську Русь на український П'ємонт. Велися перемовини з урядом Карпатської України про створення німецької партії в Соймі. 16 січня 1939 року засновано німецько-українське товариство, яке створювалося під кураторством самого Волошина та Франца Кармазіна, словацький нацист-колаборант. А 9 лютого 1939 році в Хусті, тимчасовій столиці Карпатської України, відкрилося ціле німецьке консульство. Загалом німецький фактор займав важливе місце в зовнішній політиці Карпатської України. Але виняткового в цьому нічого немає. Тоді увесь світ стежив за розвитком подій. Очікував, діяв та часто помилявся, як і Августин Волошин, зробивши ставку на протекторат Третього рейху. Посилаються Волошиним телеграми до Польщі, яка у відповідь словесно підтримала українську окупацію. До Румунії, навіть в США та Велику Британію. Час грав проти Карпатської України, а відповідей від західних партнерів так і не прийшло. Вже 16 березня угорці захопили Хуст. Офіційно вони оголосили, що опанували території Карпатської України 18 березня. Реально ж бої з окремими групами січовиків тривали до 21-22 березня, після чого встановився окупаційний військовий режим, почалися репресії проти захисників Карпатської України.
То до чого увесь цей екскурс? Буквально одна випадкова знахідка пов'язала Карпатську Україну та легендарну Лару Крофт. Ледь не головною газетою Карпатської України виступала «Нова Свобода», яку ви можете побачити в Rise of the Tomb Raider, другій частині ребуту, що вийшла в 2015-му. Знаходиться ця газета, яка випускалася, як виявляється, щоденно, в кат-сцені перед подорожжю Лари до Сибіру. Спершу стало зрозуміло завдяки чіткій згадці британського лорда Рансімена та його місії стосовно переговорів між чехословацьким урядом та судетськими німцями, що це якийсь із випусків між 2 серпня та 21 вересня 1938 року. Пізніше в чаті телеграму нашого колеги Падона змогли зробити чіткіший кадр газети, на якому стало видно більше деталей. Зокрема, стало зрозуміло, що це випуск номер 41 за 7 серпня 1938 року. Також чітко стало видно згадку в цьому випуску Гуцульщини, місії лорда Рансімена та згадку словацького прем'єра Мілана Годжа, який щось пояснював німцям, скоріше за все судетським, як і Рансімен. На жаль, попри всі спроби знайти оцифровану версію саме цього випуску нам не вдалося. Навіть попри те, що випуски 43 та 44 продаються за 250 гривень. З одного боку, до речі, сумно, що пласт нашої спадщини так дешево оцінюється, бо періодика – це одне з найяскравіших історичних джерел. Ймовірно, він є десь в архівах. Але яким чином цей випуск потрапив до творців Rise of the Tomb Raider? Це залишається загадкою. Але хто зна, може, серед розробників був нащадок емігрантів з Карпатської України, який дістав цей випуск з особистих архівів. Було б непогано, але загальний вайб саме цієї частини – це сибірська тема, подорож Лари до Росії, а все оточення просякнуте залишками совітської, якщо так можна сказати, культури. Найлогічніше, що вони просто сплутали російську та українську мову і випадково додали нову свободу. Що ж, наразі ми прощаємося, аби зустрітися знову на цьому ж самому місці в аномальному притулку. Слава нації!